Так, ось, до речі, така розсада висаджується. Томат. Ось такі горщиків. Ну, ця розсада була, звісно, заатлетяна, накормлена. Так, дуже густо, потрібно забирати, щоб не розвивалися хвороби. Ось такий вигляд має розсада. Ще візьмемо одну. Для двох місяців непогано. Колір насичений, класний. Ось дивимося на сьогоднішній день, як виглядає томат. Pink Hit. Ось такий вигляд має помідора. Помідора була висаджена. Помідора була висаджена десять днів назад. Помідора була вирощена в сто дев'яносто шостій касеті, потім була переваляна в чотириста мілілітровий стаканчик. Помідорі плюс-мінус від висіва насінини десь два місяці приблизно. Ось такий вигляд. Ось вже сформована перша кісточка. Вже скоро буде цвісти. При хорошій погоді через тиждень. Помідора трішки має фіолетовий відтінок, це від стресів. І плюс холодна земля для того, щоб корінь міг засвоювати фосфор. Ви його скільки давайте, не давайте, а холод не дасть вам його просто засвоювати, тому що ще в землі немає більше чотирнадцяти градусів. Не завжди ніч холодна. Тут у нас дев'ять рядів, вибрали. Господар на цьому господарстві, виходить, вибрав собі схему однорядку в дев'ять рядів в теплиці. Двохрядка не подобається. І я також вважаю, для помідори краще, для самої рослини це однорядка. Дворядка це краще для людини, для обслуговування, а для рослини тільки однорядка. Краще провітрювання, краще освітлення, більші помідори і, ну, все краще. Ось, до речі, якщо ще також бачите такі салатові листочки, це значить, що помідора зараз в активному рості. Це всі нові листочки. Це активний ріст томата. Так, ось ви висадили помідору раніше. Ось вже помідорі. Також п'ятнадцять днів від висадки. Ось як робили, захищалися від холодних ночей. Сьогодні вже жара, вже далі вночі плюс вісім, вдень там п'ятнадцять, вже будемо знімати агроволокно. І тому що під агроволокном є велика ймовірність хвороб. Обов'язково.
Плюс вона вже починає у нас цвісти. Вже скільки дві квіточки. До речі, будемо зараз думати про запилення томата. Яким способом ми будемо його робити? Чи хімічним, чи, чи біологічним. Джмелів немає. Агроволокно потрібно зняти сьогодні негайно. Це другий сорт томата, це сорт Маністелла. Так, ось такий вигляд. Вона, бачу, раніше за Пінкхіт. Ось так ми захищалися від холодних ночей. Тут також дев'ять рядів. Що тут? Томат від томата ми висаджували тридцять три сантиметри. Один від одного. Ну, міждурядка тут у нас де, один метр. Ось такий крайній ряд. Чорна плівка. Ця помідора трішки в нас потягнулася більше в розсаді. Але вона раніше. Ось такі квіти, великі квіти. До речі, чому потрібно знімати? Тому що вона вже починає цвісти. Вже потрібно, щоб проводилося запилення. Відкриваємо двері, робимо сквозне провітрювання і почнуть залітати сюди комахи. Будуть нам запилювати томат. Обов'язково. До речі, простимулюємо сьогодні, коли скриємо агроволокном томат, простимулюємо е- пильцю, внесемо бор. Внесемо фунгіцид. Внесемо сьогодні фунгіцид Топсін з бором. Також можна внести половину дози бору та такий препарат Валагро Максікропсет. Також для стимуляції запилення рослин. І, до речі, потрібно буде залишати, ми будемо залишати тільки чотири-п'ять квіточок, чотири-п'ять плодів на одній кісті. Більше вона не витягне. Якщо буде чотири, вони будуть всі у вас одно, однакового розміру. Але саме перше, що потрібно зняти, зробити, це зняти ось це агроволокно для запобігання хвороб.